Вітаю вас на новому уроці з української мови. Сьогодні ми розглянемо цікаву і нескладну тему – незмінювані іменники. У мові є ряд іменників, які не мають відмінкових закінчень і у всіх відмінках виступають у тій самій формі. От вони і називаються незмінюваними. Наприклад, захоплююче турне. Називний відмінок. Залишився задоволений турне. Орудний відмінок. Побував у захоплюючому турне. Місцевий відмінок. Як ви правильно помітили, у якому б відмінку ми не вживали слово турне, воно жодного разу не змінило свою форму. Таких іменників у нашій мові багато, тож давайте з ними знайомитися. До незмінюваних іменників належать: перше. Загальні та власні назви іншомовного походження із кінцевим «ая». Амплуа, буржуа, бра, Нікарагуа, Дюма, Золя. Із кінцевим «о». Адажіо, бароко, кіно, метро, маестро, трюмо, Осло, Токіо. Але слово пальто відмінюється як звичайний іменник середнього роду. Із кінцевим ую. Авеню, інтерв'ю, какаду, кенгуру, меню, Баку. Із кінцевим еє. Алое, ательє, кашне, пенсне, резюме, турне, гете, гейне. Із кінцевим і. Візаві, жалюзі, журі, колібрі, леді, попурі, таксі, Тбілісі, Нагасакі. Звертаю вашу увагу. У таких іменниках кінцеві голосні звуки не виступають закінченнями. Вони входять до складу основи. Друге. Іншомовні загальні назви осіб жіночої статі, імена та прізвища із кінцевим приголосним звуком. Мадам, міс, місіс, Жаклін, Джонсон, Шмідт. Третє. Російські прізвища на их, ово, аго. Черних, Коротких, Мирських, Білово, Острово, Живаго.
Четверте. Українські жіночі прізвища на О та на приголосний. До Остапенко Раїси. З Остапчук Вікторією. Задля Денисенко Лариси. Прихрипко Інні. До Кравець Алли. Але чоловічі прізвища відмінюються. До Остапенка Сергія. З Остапчуком Валерієм. П'яте. Не відмінюються буквенні та комбіновані абревіатури. ЮНЕСКО, ФІФА, Ем Ве Ес, МІСЬК, ВНО, але на БАМі з МХАТом до Баку у РАГСі. Абревіатури типу заввідділу, завкафедри, комроти, обленерго. Назви машин і механізмів, до складу яких уходять і цифрові позначення. ка пе чотири, Ан двадцять чотири, Д Т п'ятдесят чотири, Ту сто п'ятдесят чотири. Для того, щоб визначити відмінок такого іменника, необхідно поставити запитання. Стояти біля депо. Біля чого? Родовий відмінок. Зайти в депо. У що? Знахідний відмінок. Працювати в депо. У чому? Місцевий відмінок. Ну що ж, теоретичний матеріал розібрали. Сподіваюся, що вам усе зрозуміло. Тож пропоную переходити до практичного. Давайте виконаємо декілька вправ, щоб закріпити почуте. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. А для того, щоб перевірити виконання, заходьте в опис під відео та шукайте правильні відповіді. Ну що, справилися? Перевірили правильність виконання? Якщо помилок не допустили, значить ви гарно засвоїли сьогоднішній урок. І я говорю вам, ви великі молодці! На цьому урок закінчується. Дякую, що вчитесь разом зі мною і переглядаєте мої відео. Хороших вам результатів на контрольній чи самостійній роботі. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. До наступних онлайн-зустрічей, мої розумники та розумниці!